Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас 22 вересня 2022 року. Локація Волинська область, північ Волинської області. Дозрів фундук сорта каталонський. У нас дощі вже тиждень. Кожен день ідуть, ось, пора обривати. От. Так виглядає фундук. От. В цьому році урожай каталонця, так як і кожного року, стабільний. Так, обірвав я вже оце дерево, цей штамб. От, бачите, посадка 2016 рік. Висота його приблизно 2,50, ширина десь так само 2,50. Назбирав я от стільки горішків. От, якщо бачите, зараз очищу, кину на вагу і побачимо, що з того вийшло. Де є монільозне, ну це ясно, мусять бути. От такі то справи. Якби урожаєм я задоволений. От рік назад я не знімав, скільки на цьому дереві було, а 2 роки назад на ньому було 5-літрове відеречко майже повне. Ну не повне, ну до 3 кг було горіха сирого. Зараз очищу і покажу, що з цього вийшло. Так, очистив я від плюски. От, вийшло таке відеречко майже 10-літрове фундука. О, плюска валяється. Так, монільозний. Ну, попадаються були такі монільозні, ну їх небагато. От, теж такий старий монільоз. Як бачите, попадається де монільозний. Ось така вийшла ситуація з фундуком. От. Зараз зважу, ще самому дуже цікаво. Візьму я, пересиплю спочатку сюди, блін. Не, отак. Однією рукою. Спочатку зважу, скільки важить відро. Хоча ні, спочатку зважимо, да. А потім пересиплю і вже буду знати, скільки зважить відро. Так, ось така вага. Зараз я зацеплю. Так. Майже 6 кілограм. Майже 6 кілограм. Так, зараз.
Зважимо саме відро. Висиплю фундук. Ось такий фундук. І саме відро. Ну і от. Пів кілограма відро. Пів кілограма, ну, 5,5 кілограм. Я рахую, на 6 років буде осінню, як я їх садив. От, то виходить 5 років повної вегетації. Двохрічкою садив на 5,5 кг сирого горіха. Це бомба. От. Раніше щось я сумнівався в тому каталонському. От, смущало мене там, що той моніліоз, але скажу так. Якщо знати чим і коли, головне вовремя попрацювати фунгіцидами 3-4 рази, і моніліозу не буде. Ось такий оріх. Зараз розкушу, от вам візьму оцей, наприклад. Ну, або цей, от візьму цей оріх. Легко колиться. О. Бля, у мене там рука. От таке ядро. От. Візьмемо зараз ще цей. Ось таке ядро. Фундука каталонський. Легко. От. Дуже легко колиться, руками можна колоти. Тонкокорий. Такі от справи по фундуку. От, друзі. Будемо обривати далі. Я не кажу, що буде з кожного дерева такий самий урожай, ну, тих 5 кг. Ну, 4 кг, думаю, буде в середньому так з дерева. От, якось так, друзі. Всім удачі.